Термінове засідання Ради Україна-НАТО на наступний тиждень скликає генсек Альянсу Єнс Столтенберг. Про це написав в Твіттері виконувач обов'язків речника НАТО Ділан Вайт. Зібрати ж засідання просила Україна через масовані російські удари. Подробиці дізнаємось у нашої колеги в Брюсселі Олени Абрамович. Олена є представницею Радіо Свобода. Олено, скажіть, будь ласка, що відомо про це засідання детальніше?
Вітаю, колеги. Так, ну це засідання Ради Україна-НАТО відбудеться наступної середи, 10 січня, і в штаб-квартирі в Брюсселі зберуться посли країн-членів НАТО, тобто це буде засідання на рівні послів. І насамперед будуть обговорювати, як допомогти Україні захиститися від російських ракет. А напередодні ввечері агентство з підтримки закупівель НАТО заявило, що закуплять 1000 ракет для систем ППО «Петріот», які використовуються, нагадаю, для захисту від крилатих і балістичних ракет, а також від літаків. Альянс має також допомогти групі західних країн із закупівлею нових систем «Петріот». Ну і європейське виробництво ракет до них також буде розширено. Вартість контракту оцінюють у 5,5 мільярдів доларів, йдеться у прес-релізі НАТО. Ну і нові «Петріоти» мають закупити Німеччина, Нідерланди, Румунія та Іспанія. І інформагенція Associated Press пише, що закупівля ця може допомогти союзникам, власне, звільнити більше власних оборонних систем для України. А згадував про необхідність допомогти Києву у новині про додаткові закупівлі також і генсекретар НАТО Єнс Столтенберг. Прошу послухати, що він сказав.
Російські удари ракетами і безпілотниками по українських цивільних містах і селищах показують, наскільки важлива сучасна протиповітряна оборона. Збільшення виробництва боєприпасів є ключовим для безпеки і України, і нашої.
У США тим часом вичерпали бюджет на допомогу Україні. Про це на брифінгу в Білому домі нагадав координатор Ради національної безпеки США Джон Кірбі. Він сказав, що перед новим роком Україні вже надали останній пакет допомоги і тепер потрібне рішення Конгресу для подальшої допомоги, яке там, нагадаю, не може затвердити ще з минулої осені. Ну а от головний дипломат Євросоюзу Жозеп Борель заявив в середу ввечері, що мав телефонну розмову зі своїм польським колегою Сікорським, і мова йшла про необхідність посилення військової підтримки України, і каже, що погодились з необхідністю надання ракет дальнього радіусу дії та зенітних ракет Україні. Ну і ще раз домовились попрацювати над закриттям лазівок у санкціях, які допомагають Росії продовжувати купувати західні компоненти для своєї зброї. До речі, в Литві вже зловили і судять одного мешканця Вільнюса, який роками вів підприємство, яке займалося, власне, постачанням зброї до Росії через Киргизстан. Ну а що стосується нагальної допомоги Києву, то країни-члени вже зараз активізуються. Бельгія, наприклад, сьогодні оголосила, що відправить два винищувачі F-16 до Данії для навчання українських пілотів. Напередодні таку ж заяву робила Норвегія. Що ж стосується зброї та боєприпасів, то я нагадаю, що країни-члени Євросоюзу надають ось таку військову допомогу Україні саме на двосторонній основі. І, наприклад, Німеччина подвоїла свої зобов'язання в цьому плані і заклала в свій бюджет на 2024 рік 8 мільярдів євро для Києва. Загалом у Євросоюзі все частіше почали говорити про те, що наступною мішенню Путіна можуть стати вже країни-члени Євросоюзу. А саме тому зараз активізується допомога Україні. Про це нагадав і польський прем'єр Дональд Туск. Він сказав напередодні ввечері, що польський уряд підготував проект про потреби європейської збройної промисловості, щоб, цитую, якнайшвидше підтримати Україну. І не в останню чергу тому, що майже вся російська економіка вже перейшла на систему військового озброєння, а Європа залишається далеко позаду. Колеги.
Дякуємо, Олено. Олена Абрамович, кореспондентка Радіо Свобода з Брюсселя. Нагадаю, що наступного тижня, 10 січня, має відбутися засідання Ради Україна-НАТО через масовані російські удари по Україні.